Ранок у аеророзвідників тридцять першої окремої механізованої бригади починається не з кави. Зараз бійці будуть готувати цю пташку до польоту. Це «Лелека сто». Дрон-розвідник українського виробництва, який може залітати в тил до ворога на сорок кілометрів. А ще цього птаха та його пілотів дуже не люблять росіяни.
Літунів не люблять, якщо їх виявлять, то загроза буде дуже велика. Вони стараються охотитися за нами, ми охотимося за ними.
Важить безпілотник п'ять кілограмів. В небі проводить до двох годин. Лелека у порівнянні з іншими розвідниками більш стійка до ребу.
Буває, що нам глушать дуже, ну, зв'язок, тоді всі психують, питаються її повернути додому.
Ну це ж, напевно, і головне завдання потім цю пташку повернути додому. Наскільки це складно буває?
Так, так, РЕБ дуже перешкоджає. Складно на самом деле її повернути буває, але справляємося, собі довольні.
Наскільки складно росіянам її виявити в небі? Вони ж так само постійно моніторять небо, постійно запускають свої орлани, зали оце.
Ну, з Орлана з зали вони її не виявлять, тому що це ж постійний рух в небі. А на моніторах, на радарах вона, ну, вони її бачать випромінювання антени, питаються глушити сигнал, але вона більш-менш стійка до ребу.
Лелека моніторить все, що відбувається за лінією зіткнення.
Літаємо і по селах, посадки теж моніторимо. Ну, складності якби такої великої немає. Є, замічається якийсь рух постійно, замічається, виходи артилерії замічаються дуже-дуже швидко. Ну, ну, якийсь димок з посадки є, вже наш оператор туди всю увагу концентрує.
Очі лелеки – боєць на псевдофіксік.
Ну і ще водитель Ніви, пілот Ніви, <laughs> можна так сказати.
Працює екіпаж цілодобово, складніше, певнять воїни, звичайно, вночі.
І на нічній камері воно на, на теплаку. Або чорне, або біле. І там оце, ці і нюанси треба вчитувати. А, а так, днем, звісно, проще.
Самі жартують, їхня робота нагадує відеогру.
Щось воно схоже на відеогру, тільки це реальна відеогра, без сохранення, як кажуть. <laughs>
Небо чистим, можна працювати.
Отлично.
Після запуску лелеки необхідно терміново ховатися, аби не видати позицій, бо і тут можуть бути несподівані гості. Ага, а скажіть, а зараз кажете, що щось в небі було? Десь над нами налітало.
Так, так, над нами щось пролетіло, якась еф пі ві.
Що це таке?
Її вже немає, її задавили наші засоби РЕБ, тому що вона не відображається на нашому моніторі.
У вас так цей уютненько тут.
Ну, стараємося. Ми ж тут проводимо більше часу, ніж на відпочинку, там, так сказати, в місці дислокації.
Ну, виходить так.
Ну, я так розумію, що ці позиції, ну, цей бліндаж ви і самі робили.
Ну, обладнано,
Ну, облаштовували.
Частково, частково.
облаштовувало так.
От бачите, стільці покупляли, щоб можна було сидіти нормально.
Та у Фіксика взагалі директорське кресло. У вас, я так розумію, що і зона відпочинку там, да? І тобто, коли вже відлітали?
Ні, ну буває, що робота.
Ну, це так, це вона майже не використовується, як склад використовується більше. Тому що.
Через те, що багато роботи?
Так, так.
Курс на Велику Новосілку. Зараз це селище знову в окупації. Жодної вцілілої хати взагалі не, не залишилось.
Ну, автоматично по бронекарті шукати самі.
Майже не залишилось.
Ну і ж зараз окупанти знову відбили.
Якщо нас сильно віднесло, ми подавили, воно може знищити.
Так, так, її знову відбили. Це Времівка, а далі Велика Новосілка через річку.
А може і вище. А може і вище.
Оце вже Велика Новосілка.
Або ключі автоматично по кругу пройде.
Все, все розбите, все унічтожене.
Ну, зазвичай там, де Росія заходить, там одні руїни і залишаються. Ще мить у повітрі і втрачаємо зв'язок з бортом. Поки крило повертається на точку, бійці показують відео нещодавнього ворожого штурму.
Можу показати кадри, як вони рухалися. Потім покажу кадри, де вони вже не рухаються.
А це ви так само лелекою виявили?
Так, велика, це ж відео з велика. Це важка техніка все. Бачите, трошки відео нам подавлювали засобами РЕБ.
На позиції наших військ сунуло більше тридцяти мотоциклів та п'ятнадцять одиниць важкої техніки. Екіпаж лелеки вчасно помітив противника та скоригував вогонь.
Це ж вже працюють по колонії.
Угу.
Це вже ну, вони вже горять.
Попри подавлення ворожим ребом, лелека показує відмінні результати роботи. Є ще одна ціль, на яку полюють наші захисники.
Дуже хочеться знайти Санцепьока. Він кошмарить всіх, тому хотілося б його знайти. Це бажання вже із самого початку війни.
Майстерня тридцять першої окремої механізованої бригади. Серед величезного різноманіття цікавинок та техніки бачимо так звану нитку смерті. Це оптоволокно. еф пі ві-дрони, споряджені ним, не заглушить жодний реб.
Ні відеокерування, ні відеосигнал, ні сигнал керування противник ребом своїм подавити не може. Тобто ми можемо долетіти туди, куди нам хочеться. В даному випадку цей станок використовується для того, щоб наматувати певну кількість кілометрів, які нам необхідні, в залежності від тих задач, які перед нами стоять.
Поряд безперебійно працюють три де-принтери.
Ну, зараз багато виробів для оптоволокна також печатається. Різні приблуди, про які ми балакати не можемо. Ну, запчастини для ремонту тих самих дронів також печатаються. Тобто виробів, загрузка, в общем, сто відсотків.
Деякі деталі виготовляють всього за декілька годин.
Це, це вже стара система, ми від неї відходимо, устарівша. Сюди Мавік зверху кріпиться і зверху батарейки.
Е, Посилена батарейка, ну, де дозволяє значно довше і далі літати.
Для майбутніх операторів Б П Л А тут облаштували цілий навчальний клас. Готує літунів бойовий пілот Арчі. Коли почали навчати людей, в якому році це сталося, що ви стали інструктором?
А,
І скільки вже бійців через цей клас пройшло, скажімо так?
та навіть не порахую. Займаюсь підготовкою вже майже рік, е, саме нових пілотів. Ну і до підготовки тих пілотів, які вже виконують бойові завдання. Ну, є якісь там або питання по підготовці, або щось ми десь не допрацювали, і тоді ми донавчаємо тих уже пілотів, які виконують бойові завдання. Скільки людей пройшло через цей клас, де я навіть не, не, не скажу, не знаю приблизно навіть кількість. Тобто там по мавікам плюс-мінус знаємо, це більше п'ятдесяти вже пілотів, а по еф пі вішникам, ну не знаю, плюс-мінус більше тридцяти людей.
Тут бійці проходять теорію, вчаться на симуляторі, відточують майстерність і на цьому маленькому дроні. Оцей маленький дрон – це просто чисто для тренувань.
Це тренувальний маленький дрон для того, щоб нові пілоти, які ще не літали на звичайних дронах. Спочатку ми після симулятора, кожен пілот, який тільки починає шлях еф пі ві, літає мінімум тридцять годин на симулятор, для того, щоб зрозуміти саму фізику еф пі ві дрона. Ну, тобто людині, яка на дроні еф пі ві не літала, потрібно трошки переламати, скажімо так, мозкову діяльність і направити це не на повороти самим тулубом, а вже передати це на самі пальці для керування дроном стіками.
Вирішили опанувати цю малечу і ми. Коротка інструкція перед польотом.
Вам потрібно оцей стік опустити донизу. В іншому випадку мотори не заведуться.
Так він так лівий.
Лівий стік, лівий.
Ну так він лівий.
Так. Просто бросаєте його, коли він вниз, і тоді тільки можете запустити мотори. Після цього плавно піднімайте його вверх. Більше, більше, більше газу.
Ой!
Підсумок, що літати прийдеться багато.
Це дуже складно, це насправді дуже.
Так, ну, звичайно.
Тобто я розумію тепер, чому ви кажете про те, що треба спочатку там.
Саме так.
А які проблеми найрозповсюдженіші під час навчання?
Під час навчання, ну, скажімо так, що люди починають працювати самим корпусом, вони, ну, вони думають, що якщо він буде сидіти і повернеться боком, то в нього дрон стане так, як йому треба. А, ну, це, мабуть, така сама розповсюджена проблема.
Професійно керує дроном «Лисиця» у війську з жовтня двадцять четвертого року. Дівчина-аеророзвідниця за цей час виявила та скоригувала артилерію по десяткам одиниць ворожої техніки.
Велике згрупування нашого ворога. Е, Мотоциклісти так само, на мотоциклах заїжджали на штурми, техніка. Це все так само коригувало.
Ну, дуже багато було цікаво. Мені хочеться просто їх всіх вбити, щоб їх було менше на нашій землі.
До служби у війську, каже Лисиця, мала цілком мирну професію.
Нова пошта. Майже три роки на новій пошті. Захотілося фізично допомагати. Ну, тобто я так само маю якісь навички і, типу, я думаю, лишні руки ніколи в війську не бувають.
Керувати пташкою нескладно, аби було бажання вчитись, певнить захисниця.
Ну, в загальному я за два дні вже навчилась. Тобто за один день я сиділа більше шести годин. Тобто два дні по шість годин, я думаю, достатньо для мінімальних польотів. Бажання – це найбільше, це потрібно бажання. Якщо немає бажання, то людина не навчиться.
В майстерні лагодять, удосконалюють як розвідники, так і ударні дрони. На еф пі вішки встановлюють електронні ініціатори, так звані вуса.
Це ініціатор, який під'єднується до бойової частини. Е, У нього спрацювання дев'яносто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків навіть. У нього дуже просте, е, е, тут іде батарейка, Е, ця чека е, висмикується при, при взлеті дрона, і потім просто йде на замикання вусів е, е, детонація.
Опікуються у майстерні гексакоптерами типу «Вампір», дбають і про інших бомберів, даруючи їм друге життя.
Я займаюся ще великими дронами, е, «Вампір», і займаюся бомб, дронами, які бомблять е, через цифровий промежуток. Ну, це, в принципі, те, що поки осталося від дрона, він теж страдає іноді. Тобто, це вже з нього буде другий дрон. То розбили, то взорвалось, то обстріляли, і вони руйнуються, їх потім знову треба робити. Або куплять, або робити.
Дядя Вася – душа колективу. Він один з перших започатковував роботу майстерні, як тільки опинився у війську.
Я працював на залізниці в Криму. А потім е, прийшли росіяни, я оттуда, ну, поїхав додому, я сам з Київщини. І працював вже потім е, на Обухівському картонно-паперовому комбінаті.
А як у війську опинилися?
Принесли повістку, я пішов.
Серед цікавих екземплярів у майстерні російська зала. Її нещодавно підбили наші воїни.
От- Отсюда ще нічого не брали, він не так давно у нас. Не, не дуже у нас з часом.
Ну, в принципі, технічний стан більш-менш відносно нормальний. Тобто ще можна покопирсатися, скажімо так, щось вибрати собі.
Звісно, тут електроніка майже ціла. Тут просто що корпус е- треба інший, так сказати. Спасибо за запчасті.
В майстерні працюють старанно. Кожна пташка – важлива складова для перемоги на фронті.
Якщо хорошо, це довго. Якщо просто тяп-ляп аби зробити, ну це тоді швидко. Але так ніхто не хоче, щоб тяп-ляп.
Зараз очікуємо трошки сумерку, щоб е, підари нас менше бачили.
Чим ближче до лінії, тим більше ворожих еф пі ві-дронів. Без ребу заїзд на позиції дорівнює самогубству.
Зараз по сіряку закажемо стаціонарний. Боже поможи, ще теж, теж впливає.
Рушаємо до бомберів сто десятої бригади Т Р О.
Там, ну, да.
Пройдемось.
Ну, машини я не буду заганяти до хлопців, щоб лишній раз не світити.
Пересуваємось у цілковитій темряві, на місці бійці сто десятки.
Там є бліндажі. Ну, такі вони не, не сховати, але заховатися можна буде.
Як буде жужжать?
Да.
До роботи готують нічний бомбер дрон «Перун».
Готуємо бойовий, бойове положення, переводимо його зараз. Слажимо тоді вже. Він такий з виду маленький, а на самом деле вагу переносить максимально шістнадцять кілограм.
На відміну від відомого всім вампіра, він більш швидкий та маневрений.
Він далі летить по відстані.
А скільки він у небі за часом?
Ну, смотря, смотря які, який вітер і яке, яке навантаження йому даємо. Якщо ми там три ПТМ-ки носимо, то зараз, ну, на двадцятку точно залетить. Ну і в повітрі працюємо десь по, по пів години. Ну, в самому повітрі він знаходиться.
Сьогодні по плану мінування території.
Ми вчора працювали теж. І сьогодні так, також мінуємо. Тому що готується наступ, я так розумію. І зараз.
Готується наступ?
Да, я так розумію. Ну, ми чергуємо. І зараз буде мінування.
Перун може легко трощити ворожі бліндажі, знищуючи при цьому русняву піхоту та техніку.
Більш працюємо по пілотам, по еф пі вішникам. По пілотам, по особовому складу так працюємо.
За жах, який цей птах наводить на окупантів, вони прозвали його Баба Яга.
А вони всі так називають їх.
Лякаються?
Їм, їм все одно, що, блядь, там вампір, що, що баба Яга, вони. Все оде, що Перун. Звісно, лякаються. Зараз почуєте. Я думаю, ви б злякались, якщо над вами зависла така херня.
Для мінування використовують Пе Те Ем – протитанкові міни.
Якщо техніка там на відстані метра буде півтора проїжджати, вона спрацює. Либо ви її вже не розмінуєте, тому що я її отак, отак чуть-чуть ворушиш, вона вже срабатує. Вона самоліквідовується. Через шістдесят діб вона ліквідується.
А, навіть якщо через ніхто не заїде, то через шістдесят.
Да, да, да.
Якось, можливо, пташку називаєте, щоб літала, щоб не підводила.
А, типа по назві. Ну.
Ну, типа.
Ну, у нас ми взагалі там, е, у нас самий легендарний е, Спірунов був фармер, ми його назвали. Ну, і у нас сам, самий живучий такий був, понял? Саме більше вилітів, і він, ми його піднімали там і в морози, і в тумани, в обледенення, типу, поняли?
І працював прям нормально?
Ну да, да, от що, що ми його так і назвали м, Арменом.
Які емоції виникають, коли вам передають, що щось підірвалося, або бачите по стріму, що підірвався на вас?
Та ну як, конечно, хорошо, если підара хоча б одного вбили, це вже хорошо.
Все готове, час злітати.
Борт е, визначається на карті, тобто ми його бачимо, де він позиціонує себе, в якому нап- направленні, яка висота, яка швид- швидкість. Тобто наразі двадцять метрів в секунду.
Ну, це на сигареті.
Висота, висота сто п'ятдесят.
Що значить на сигареті?
Ну, типа налегке іде.
Мале споживання, йому легко.
Ну, просто, понял.
Перун – універсальний боєць, жартують хлопці, адже може працювати цілодобово.
Бо якщо, не дай Бог, штурм іде, то вже якщо допомогти хлопцям е, на передньому краю підарів по, покошмарить, то ми, нас піднімають.
Мить в небі і Перун майже у цілі.
Уже ми на їхній території.
Не в глибокий тил залетіли, ну.
Тимчасовій.
Ну в тилу.
Що?
Ну, там бігають, да.
Так, мы переходим сейчас в ручное управление с режима авто и корректируемся, чтобы
Може бути. Ну давай пробуємо.
наш, наш, наш привет попал прямо в цель. Да, ушла. Как раз на дорожку.
Аби росіяни не перехопили інформацію з птаха, бійці не використовують стрім під час польоту.
А ви кажете, ви навіть відео не пишете, звичайно, і сюди не передаєте, щоб не перехоплювали його. Воно було.
Ми чисто записуємо те, що ми от відпрацювали.
Все, все, все.
Тобто, да, скиди, це все ми записали, і, ну, по суті, типу, там більш якої інформації більш не надо ніякої.
Скиди зробили, тобто записали?
Тобто ми свою ціль виконали, повертаємось додому.
Перун повернувся із завдання.
Технології, да, до чого дійшли? Зараз полетів на п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів, замінував і все. І лежить тепер, чекає с- свого підара.
Тічер у війську з двадцять четвертого року. В минулому піхотинець, нині помічник пілота. Вчиться керувати Перуном. Каже, працювати з бортом – одне задоволення.
Тут просто бомбиш нормально, типу. Тут великі бімбочки і, типу, ну, подобається.
Побратим Бобан – досвідчений пілот. Після піхоти літав на вампірі.
Бо я е, почав шла, шлях до пілота з наземної групи. Тобто підготовка борта, Б К, м, З Юриком ми вместе були.
Щоночі техніка та особовий склад росіян горять від бомбардувань Перуна. Все заради спільної мети.
У нас у всіх є одна ціль – зупинити, закінчити це. У нас за нашими спинами наші рідні, діти, батьки, родичі, близькі, да і вся країна.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.